Це канал Prosto Adelina. Сьогодні до нас прийшла Ніна. Що, йдемо? Я буду знімати.
Що, що, Ліза?
Так. Клас.
О.
Давай.
Йдіть, тебе чекають. Що ти крутишся там?
Та я думаю, що може я збігаю за Джоніком.
А, ну то добре.
Бісить, але давайте зробимо обзор на, вій... на мій двір. Робити. Відкриваємо двері. Машинку зразу зустрічаємо. Нінин м'яч. Я направляюсь іменно до нього. Тут така от доріжка. Радік, я все так з вами йду. Вибачте, що не зробила вам контент, але ми все-таки йдемо до лісу. А в ліс я теж буду вам знімати. Ярко, ти йдеш? Парарарам-рам. Ніна, папа! Папа! Все, Яромир де, папа? Ми з Ярком йдемо. Ярко, п'ять дай. П'ять дай. А поцілуй. Молодець, поцілував. Давай, ступай. А нам куди йти? Окей. Окей, Ярко, почекаєш? Не падай. Є, Ярко. Ой. <laughs> Наша друга собака. Я йду в ліс. В ліс. Так.
Олег улыбается и говорит, а все, еще и Калифорния. Я, слушай, что было? Я не собиралась ему вообще давать, даже близко.
<laughs>
Так все какие-то калеки сегодня. Бабушке дурно стало, Лизу тошнит, у Саши челюсть, у мамы голова.
Така от у нас дорога. Така от у нас дорога.
Я не знаю, ну вот у него болит вся, вот так вот вся челюсть и отдает то ли в ухо, то ли в нос, какое-то такое, может, продуло.
І от така от тут я. Буду з вами йти дуже довго і говорити. Наприклад, про... О, давайте ви будете писати в коментарях, як ви хочете, який контент, щоб я знімала. Або ідеї для роликів. Я буду їх точно знімати, коли в мене вийде. То пишіть свої коментарі, а я буду їх читати, і все буде просто клас. Там корови зараз покажу.
Зараз побачите корів. А, вони не туди їдуть. Вони не туди їдуть, але ми їх побачимо. Я вам точно покажу, обіцяю. Песик, я. Вот така красота. О, я придумала. Песик, я вот така красота. Ще можете ставити, будь ласка, лайки, підписуйтеся, бо в мене буде дуже класний контент. Ставте колокольчики, це не так важливо, але теж дуже важливо. От таке життя. Так що живемо. О, зараз покажу. Ой. Я не змогла вам зняти коров, але зняла мотоцикл. На жаль. Але я ж пообіцяла. І виповню те, що пообіцяла. Так що дивіться відео до кінця і побачите то, що корови... Ой, там собака величезна.
Стандарты есть на и на каждом она способна. Какие именно наши, она сказать не может.
Ем, що я хотіла сказати? А, про коров. От скоро ми підемо на поле, я буду їсти яблуко і я вам покажу. Це ж таке. Ха! Я вам, звичайно, не зняла коров, але зняла мотоцикл. Так що і так. Але я вам пообіцяла, що зніму коров. А я зніму. Зараз на полі ми їх побачимо. Все вийде. Ще підписуйтесь на мій канал. Прошу, будь ласка, будь ласка. Прошу, прошу. Ставте лайки і пишіть коментарі. Зараз скажу, що. Який контент мені знімати. Тобто ідеї для роликів. Я буду всіх читати і всіх розказувати вам, і всіх знімати. Всі, що зможу. А я пішла.
Так, вони треба нам запитати. Ну, що там не дурак. Мартін. Мартін.
Ой, подивіться, що там робиться.
Adelina, що, блядь?
Ми от на цьому полі, от на цьому, ми сиділи, їли яблуко там таке, а зараз їх забрали, бачите, на цих полянках і на цих, що там ем, було поле.
Короче,
Їх просто забрали. Ой, він вам не машить, <laughs> звичайно? Мені кажеться, машить. Ну, але зараз збігаю за малиною. Не збігаю, а з вами підемо.
А тут уже доски отпряли.
Туруруруру.
Не вижу повода там особо томить все. Ну, я ему так на повышенных тонах высказал и уехал. А,
Мені так весело.
я кажу, та я же там.
Буде вам такий контент через два дні знімати.
Кажу, бери, чувак,
Я вам не розкажу. Сюрприз буде дуже гарний.
три. Ви же не Петрович. Вот я и
Буду знімати вам, знімати, знімати.
Ну так, знаешь, типа, что ты мне
Блін, мені весело. Що мені робити? Я не можу терпіти. Ладно, побачимося біля малини. Якщо я туди взагалі піду. Я поки що не в колясці ми.
просто так бы не сказал. Ты, значит, тоже ему там наговорил.
Ой, ще поки що не на малині, але в колясці отакій.
Ну, ну да, он мы там сидели и про него сплетни водили.
Угу. Ну да, да.
Блін, що вам видно? Вам нічого не видно.
Я ему сказав, що нічого мені не казав, просто з цього починається розмова. Що спитали, чи я то Люба, ага, Васіна сестра, а, того Васі. І все.
Аделя, а что ты босиком, зайка?
Я розулась. Що хочу поскоріше. Я!
По твоим кросскам бегают псы.
Ні!
Она ничего сделать не может. Мартин тебя зацелует.
Угу.
О.
Зацелует до пьяна и замнет как цвет.
Синок, ти бачиш, трактор їде?
До малини.
Adelina, вот яблочки, дивись які. Може, спробуєш?
Я не хочу, я вже пробувала.
І що вони як?
Ми до малини йдемо. Нормально. З яблучком. Це собака біла. Мене чуть не вбила. Ладно.
Ну, а це
Йду до малини, побачимося. Малині взагалі нема малини. Ем, от тут вам видно, що дуже багато малини. Взагалі, бачите, оце от.
Пішли. Дивись, де дідо вже пішов.
От там. Це у нас малина. Там взагалі її нема, от взагалі. Коли ми тоді ходили, ну було, ну було.
Я не чую тебе.
Такий песик. Давайте погладимо. Джонік, дай поглажу. Для контента. Ти хороший. Ти хороший пес. Ой. Біжить. Господи Богу. Ой, я испугалась. Ну що, всім па-па. Це був канал Prosto Adelina. Дивіться мої нові відео. Скоро будуть просто бомбезні відео. І колажі, і оце от все буде. Ой, просто ідеально.